По-перше, щоб ви так курсі були, я фіксую, тому що трошки ваша поведінка якась не дуже зрозуміла.
Дивіться, ми з вами планували сьогодні якусь зустріч.
Дивіться, це ваша, так? Да?
Так, витяг з ЄРДР, правильно. Так.
Так?
Копія витягу. Ви були заявником, правильно?
Так.
Чи ініціатором?
Ну, я заявляю.
Надійшла ухвала слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва, справа номер 752 83 15, провадження 1 КС 752 32 82 24 щодо зобов'язання повноважених осіб Голосіївського УП ГУНП в місті Київ внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заяву Жука Г. щодо незаконного функціонування грального закладу Голосіївського району міста Києва. Так, ну відомості були внесені мною в ЄРДР.
Да. Якого числа?
Виконана ухвала. Так, ну, дата надходження 24.04 внесли відомості.
А, яке сьогодні число?
Що вас цікавить?
Яке сьогодні число?
Давайте глянемо, яке сьогодні число у нас. 20 травня 2024 року. І що вас турбує? Яке вас цікавить питання?
Дивіться, мені оця бумажка прийшла вчора.
Дивіться, у мене є визначений порядок, установлений, надсилаємо витяг з ЄРДР, надсилається, куди вам надійшло?
На адресу.
Обов'язково вам повідомляємо, зазначаємо довідка прийняття і реєстрації.
Тобто місяць почти справа йшла до мене на адресу, да? Тобто за місяць ви не досужились ні зателефонувати, ні викликати, ні надати якісь відомості. Тобто місяць часу. Тут ви бачили суть? По-перше, суть тут неправильна. Чомусь я говорив за казино по вулиці Максима Залізняка 3 і Вадима Гетьмана 6, а тут в Голосіївському районі звідки взялось казино. Ну, тут, по-перше, відомості неправильні, по-друге, я зазначав, що я зазначу за покривачів і проче. Вашому безпосередньому керівнику Арайко надавав відомості, він перекидував там на БЕП, скидував, прийшлося це все через суд вас заставити зробити.
Дивіться, я вам далі повідомляю.
Ну, добре.
За результатами
Дивіться, де в ухвалі там ухвалу от зараз в мене.
вказана кваліфікація кримінального правопорушення 203 із позначкою 2 частини 1 Кримінального кодексу України щодо функціонування незаконних гральних закладів належить до підслідності Бюро економічної безпеки, визначене статті 216 Кримінального процесуального кодексу.
Ну. Так.
Я вам можу зараз надати копію супровідного листа, де було направлено в Голосіївську окружну прокуратуру для визначення підслідності вказане кримінальне провадження. Тобто слідчі
Дивіться, чому мені тільки.
управління поліції не уповноважені безпосередньо в подальшому здійснювати.
Дивіться, чому почти місяць.
Є визначення підслідність.
Да, визначена підслідність. Чому більше місяця йшла, от, ой, майже місяць та бумажка до мене, я тільки вчора дізнався, 19 числа, да? Чому тут пише Голосіївський район, чому сфабриковані якісь відомості, по-перше, чому мені ніхто не зателефонував, я зазначив, що я додам більш детальнішу інформацію слідчому, який буде вести. Крім того, я вже два рази Вам сюди приходив.
Дивіться, надійшла ухвала, ми її виконали, цю ухвалу безпосередньо виконали.
Дивіться. Так, виконав. І що? Дивіться, місяць часу ви тягнули.
Наразі. Хто тягнув і з чим?
Чому мені вчора тільки прийшло 19 числа? 24-го ви дали ухвалу, ви виконали ухвалу. 19-го мені прийшло. Тобто без 5 днів місяць.
В чому взагалі питання далі? Ну, я вам відповів.
Питання, я от прийшов вчора, тільки дізнався. Мені яка суть зараз по справі, що відбувається?
Я вам повідомляю, що вказане кримінальне провадження в порядку статті 216 воно направлено в прокуратуру для визначення підслідності.
Ну. А чому ви собі придумали, що в Голосіївському райвідділі якісь ігрові заклади?
Визначена підслідність.
Чому я зазначив чітко адреси, до вашого відділу району взагалі немає? Чому вони тут зазначені? Тобто вже перекручено, чому уточнень не було? Хоча я сюди не безпосередньо декілька разів заявляв адреси, я приходив сюди. От зі мною я розмовляв з двома слідчими. Зараз я вам покажу їхні тут, в мене є зафіксовано. Так, зараз тут є НАБУ, туди-сюди, зараз, зараз. НАБУ, ДБР. Отак, суди, от суд. От, Володимирівська. От, оцей слідчий, бачите? Він місяць тому я з ним говорив. Оцей, бачите? Знаєте таке, да? Включити вам більше?
Ну і що?
І оцей слідчий, оцей от, бачите, оцей, такий трошки крупніший хлопчина, да?
В чому суть?
От, він, то вже півтора місяця. Я б давав повністю всі відомості по цій справі. От я вас тут був, да? От, оцей слідчий, да? Він мене тут толкав, ще я просив, щоб зазначав, щоб і з тим питанням теж окреме питання було, бо тому що він мене тут в ході толкав, коли я з ним пробував деякі питання уточнити.
Угу. Ні.
Він що за довідку.
Недопустимо.
А?
Недопустимо.
Да, недопустимо, це треба, щоб справа була заведена, щоб було допустиміше, щоб було не всім неповадно.
Так.
Тим більше я зазначив, що я і журналіст, і викриваю деякі корупційні схеми на сотні мільйонів гривень. От, тому мені по поводу того питання ще не дали. Чому ви вирішили собі, що це є Голосіївський район? Ось, Голосіївський, да, тут? Чому адреси не вказані ті, що я зазначав? І чому ігровий заклад, а не два підпільних казино? По-перше, це вже якась маніпуляція даними чи як? По-перше. І чому місяць я от тільки дізнався?
Давайте так. Воно було направлено вам невідкладно, а в тому, яким чином воно дійшло до вас місяць, у нас є безпосередньо.
А чому ніхто не зателефонував?
В заявнику, так як ви є ініціатором безпосередньо щодо зобов'язання уповноважених осіб Голосіївського УП внести відомості за ухвалою слідчого судді Голосіївського районного суду, ми невідкладно повідомляємо про це заявника, надаємо витяг з ЄРДР, так він має на це повне право.
Ну дивіться, а чому конверт?
Але вже як чого воно до вас надійшло через місяць, може, ви пошту не перевіряли свою чи ще щось.
Ні, перевіряв. Тому що там, знаєте чому? Тому що конверти, по-перше, воно зігнуто в конвертах, документи не має так бути. Ні, нема ні марок, нічого.
А вже як працює поштова служба, це вже трішки інше питання буде.
Це пошта. А чому, дивіться, є номер телефону. Ви бачите, що немає реакції. Я ж зазначив номер телефону, зазначив електронну адресу.
Так, дивіться, я відповів на ваше питання.
Не дуже. Чому зазначено один Дивіться, чому зазначено з вашої думки заклад в вашому районі, а не адреси, по яких я зазначав?
Ви мені зазначили.
На які підстави ви собі так придумали?
Слідчі є Уповноваженою безпосередньо службовою особою, незалежною процесуально, який визначає, навіть коли в ухвалі слідчого судді, можливо, буде прописано три статті, то слідчий має на власний розсуд безпосередньо обрати і внести.
А ви на якій підставі?
Є судова практика, почитайте, будь ласка.
А на власний розсуд статтю ви внесли на власний адрес.
Не те, що на власний розсуд. Ми встановили, ми провели, безпосередньо ми знаємо, що за вказаною адресою знаходиться гральний заклад. Ви знаєте?
А чому ви район даже попутали взагалі?
Ну, ви знаєте, і дивіться, я вам надалі роз'яснюю, не перебивайте мене.
Не то, що адресу. Я знаю, да. Да.
Ви знаєте, що за цією адресою, за тими дверима є гральний заклад.
Ну, ви давайте.
От слідчими розшуковими діями необхідно це встановити, коли буде встановлено і осіб, тоді воно й буде зазначено. Наразі здійснюється досудове розслідування. Матеріал переданий за підслідністю Бюро економічної безпеки, визначено.
А дивіться, дивіться, да, зараз надасте копію.
Надати вам копію. На цьому в мене обмежений час. Я не планував сьогодні.
Дивіться, ні, дивіться, в нас ситуація за місяць, можна було зі мною поговорити раніше, можна було виділити час, бо тому що тут фігурують
Наразі ви прийшли сьогодні. Сьогодні 20 травня.
да, бо тому що я вчора тільки дізнався.
Мені зателефонували безпосередньо 15 хвилин тому.
Да. А ви не змогли зателефонувати, да? Да.
Сказали, що ви прийшли і безпосередньо хочете зустрітись.
Так, бо тому що я вчора тільки неділя була, дізнався.
Зараз у мене є люди в кабінеті, яких безпосередньо призупинив слідчу дію, щоб до вас спуститись.
Дивіться, тут сотні мільйонів гривень і кожен день не доплачується. Дивіться, сотні мільйонів гривень фігурує і не доплачено кожен день з вашої вже вини, бо тому що ви затягнули. Ваша безпосередня теж тут є вина, тому що за місяць можна було вже зберегти сотні, як кажуть, податків, тисяч.
Шановний, будь ласка, як ще раз до вас звернутися, я забув.
Ну, Андрій.
Андрій, матеріал був невідкладно безпосередньо як із внесення до внесення, так як ми не можемо не виконати ухвалу слідчого судді.
Да. Да.
Це є безпосередньо імперативна норма, ми її обов'язково виконуємо. І наразі 4.05.2024 вже є на супровідному листі відмітка Голосіївської окружної прокуратури для визначення підслідності. Скільки пройшло днів, який місяць? Невідкладно було організовано це питання.
Там 20, там нема такого ж.
Ні, це 04.05.2024.
А, ну все.
Невідкладно організовано для того, щоб не втрачати часу, як ви зараз кажете, проводити досудове розслідування.
Дивіться, дивіться, секунду, секунду, секунду. Я зазначав вас ще тут, коли я прибув. Я на працівників БЕП викликав 102. І коли я сюди перший раз прийшов, чому я сюди прийшов? Бо тому що відношення до вашого відділку немає. Я зазначав і керівництво вашому зазначав, що БЕП покриває. Я на БЕП викликав поліцію. От на якій підставі ви собі придумали корумповані організації вислати той матеріал, який я з вересня місяця не можу. Чому зі мною ніхто, хоча мали мої матеріали справи, які я зазначав, мої свідчення, дані, що БЕП корумпована організація, яка покриває цю справу. Я в НАБУ навіть був, НАБУ навіть покриває.
Дивіться.
Чому зі мною ніхто не порадився?
Андрій, Андрій, будь ласка.
Чому відправили корупціонера? Ну я на них міліцію по 102 визивав.
Дивіться, я є виконавцем.
Ну.
Наприклад, Коли надходить мені ухвала слідчого судді і начальник безпосередньо ставить свою резолюцію її до виконання, я її виконую, безпосередньо виконав внесення відомості.
Ну. Да. Ну.
А всі обставини, які передували до того, я не володію інформацією, що у вас які були конфлікти, я не знаю.
Тобто, а хто скривив? А так я на 102 викликав поліцію.
Я не володію цією інформацією, я не уповноважений вам зараз на це відповідати.
Тоді я зрозумів.
Я відповідаю по даному факту, по даному ЄРДРу, воно направлено в Бюро економічної безпеки.
Тоді.
Які у вас обставини, конфлікти безпосередньо з вказаною службою, я не знаю, не володію інформацією, відповідати на це зараз не буду.
Зрозумів. Тоді покличте керівництво, яке безпосередньо це в курсі, і воно мені давало попередні підписки Арекян.
Ну, це необхідно зв'язуватися з виконавцем, хто розглядав. Я не розглядав такі звернення.
Я вас тоді почув. Тоді скажіть, передайте, хай керівник підійде, бо він мені відписки давав, і я безпосередньо на його дії подавав в суд, щоб змінили, от ухвалу надали от в такому, з таким питанням. Бо тому що це неподобство, як це Аракян знав, як він правильно, щоб я не образив його.
Начальник управління Кочкадамян Арайк Генрихович.
А, ну, от, да. І він безпосередньо знав, а чому резолюцію дозволив поставити зовсім не таку, як мала би звучати, чому я на БЕП викликав неодноразово 2 дня підряд поліцію вашу, я сюди тому прийшов. І чому це не долучили до матеріалів справи і передали корумпованій організації?
Я ж говорю, я повторяю, я зараз не володію інформацією про те, що ви зараз говорите.
Тому, зрозумів. Дивіться, надайте мені, хай підпис поставлять печатку, принесіть, і покличте, хай
Я вам завірю, згідно з оригіналом, я був виконавець цього супровідного листа. Буде у вас, я вам надам цю копію.
Так, і так, добре. І хай керівник підійде, мені роз'яснить, чому він допустив до того.
Дивіться, я за керівника і за його розпорядок дня не відповідаю. У нього є безпосередньо прийомні дні, я думаю, десь можете ознайомитися.
Я зрозумів. Прийомні дні для прийомних днів, а в мене для громадян.
Для громадян.
А я безпосередньо...
А я за нього не можу вам відповісти і зараз піти і привести його якось за руку.
Я зрозумів. Я вас розумію, да.
Розумієте це?
Просто передайте, що його чекають.
Я не повноважена така.
Ну, я розумію, да. Передайте, що його чекають безпосередньо, хай він мені надасть роз'яснення, якщо ні, він буде притягнутий як безпосередній покривач оцих корупційних схем.
Я ще раз повторюсь, не володію цією інформацією стосовно того, що ви мені зараз розповіли.
Я вас зрозумів.
Я вам відповів на питання щодо кримінального провадження, зазначеного вами.
Я вам просто розповів, ви зрозуміли.
Я вам дав відповіді.
Да. І от то, що ви свідомо написали другий район, це вас для чого таке?
Більше з даного приводу мені додати нічого. Несвідомо.
Ну це не в Голосіївському районі.
Ми зараз знаходимо в Голосіївському районі.
Так, я не зазначав за Голосіївський район. Чому тут не фігурують іменно адреси, а фігурує Голосіївський?
Я вже вам відповів на це питання.
Ну, надію, що ви свідомо це не...
Ми вирішили копію.
Що ви розумієте, якщо мені зараз будуть маніпулювати...
Можливо, щодо Голосіївського району, можливо, технічна помилка. Все.
Ну, надію, що мене не будуть маніпулювати далі, тому або ви справите, або це не вплине на суть, щоб не затягнули. Бо тому що ви... Ну, для чого це зробили?
Вам поставити згідно з оригіналом завірити.
Да, завірте, хай підпише, хто підписував, розпис поставить підпис. Ну, щоб документи були належно оформлені.
І передайте, хай керівництво підійде. Буду чекати. Я вам зрозумів, просто передайте.
У нас є в начальника прийомні дні. Я заяву
Так, в нього хай будуть прийомні, ви не поняли, тут по другому питанню. Просто хай підійде і все. То не прийомні дні, це слідство безпосередньо.
безпосередньо. Я не володію інформацією стосовно того, коли у нашого начальника управління прийомні дні.
Там трошки слідчий не в курсі був, він не туди подав справу, а начальник приховав факт, що я по 102 викликав працівників поліції, іменно звідси, на працівників БЕП.
Я знаю, що в нього є визначення, правильно?
Тобто ви все-таки хочете з керівником поспілкуватися?
Так, обов'язково, да, бо тому що слідчий трошки неправильно скоректував діло, це дуже вагомо, типу, яке впливає на хід слідства далі.
Я тоді зараз начальник.
Все, чекаю. Я фіксую, дивіться, розказую ситуацію. Начальника зараз сюди, терміново. Хай він...
Начальника зараз немає.
А де він?
Уїхав в головне управління.
Хай набере мене зараз, або я, наберіть, я це хочу з ним поговорити.
Пане Андрій, будь ласка.
Так, ага, дякую. Тут все доцільно, а підписи.
Все доцільно,
Тут
Скажіть
я вірю, все
якісь.
ваше прізвище, ім'я по батькові.
нормально.
Це, мене Андрій звати.
Як?
Все, дякую. Я тоді чекаю начальника. Дивіться, Андрій просто. Мужчина Андрій. Можете записати посвідченням, яким я користуюсь. Начальник курсу все, бо він мені не раз підписки давав тут. Петляє, так. Дивіться, по поводу справи, мені потрібно терміново, бо тому що справа від...
Жук Андрій, да?
Ні, Андрій Жук. Ну, пише, що...
Андрій Жук. Так, Андрій Жук.
Так, зараз я чекаю 093 800 24 82.
Скажіть номер телефону ваш. Так. Угу. Так.
Справа йде про сотні мільйонів гривень, корупційна схема, в якій він фактично участвує як покривач, ну, начальник ваш.
Хто?
Тому він тут відписки шле, а слідчий відписує мені вже з зжатою справою, бо тому що він не володіє повною ситуацією справи, а начальник відписував мені вже по повній схемі. І справу відкрито 24-го прошлого місяця числа, а мені надійшла тільки вчора, 19-го. Тобто місяць почти йшла до мене, і слідчий мені дає роз'яснення, що він чомусь тільки має взагалі зжату частину.
А з якого, ще раз напомніть, по якому питанню начальник, що вам зателефонував?
Ну, по поводу цієї справи кримінальної, він в курсі. Та йому тільки що дзвонили, він знає. От номер справи, оце кримінальний. Його зобов'язали через суд відкрити. І, оказується, вона відкрита 24.04, а вчора було 19.05, неділя, мені прийшло повідомлення тільки, що, оказується, справа вже місяць лежить. Слідчий тут напутав місця, район.
Осіб Голосіївського Києва Внесення до єдиного реєстру
Ну, я там же начальнику скинули оцю копію, він має.
щодо незаконного функціонування грального закладу в Голосіївському районі, да?
Да,
А це де цей гральний заклад?
Гральний заклад на Мазепи Максима Залізняка 3 і Вадима Гетьмана 6. Тобто до вашого району немає відношення, чомусь слідчий вписав ваш район і один заклад, а там два казино йде. Я на БЕБ викликав.
Я думаю, що так. Навірно.
Угу.
Я вказав, хто покриває. Безпосередньо я викликав на 100, по 102, чому я сюди до вас взагалі попав? Бо до вашого району взагалі відношення немає.
Угу.
Я викликав БЕБ 2 дня підряд, перед тим, перед Новим роком викликав БЕБ за те, що вони покривають, саботують слідство, бо з вересня місяця я подав за ту схему.
БЕП.
Да. І в мене є відеофакти, ну, відеопротоколи, де я викладаю відписки БЕБ. Тобто це корумпований заклад, організація, яка покриває то все.
Так. У нас є ЄРДР.
Аракян, вас, Аракян, я викликав сюди 102 і приїжджали звідси, з вашого відділку.
Угу. Туда.
Туди. Тобто на БЕБ.
На БЕП.
Я прийшов сюди, щоб відкрили справу, і це все долучили, що я на БЕБ викликав. Вони як корумпована організація, то все покриває, приховує слідство, не веде, а маніпуляції різні проводить.
Угу.
І Аракян то знав.
Який Аракян?
Ой, ще Арайк, да?
Арайк.
Вибачайте, бо я так трошки іменами це. От. Він то в курсі був. Він мені давав відписки, там, що передає в ДБР, там прочє. Я пішов в суд, суд ухвалив. Ухвалив і відкрили справу. Ну я до сьогоднішнього, вчорашнього дня не знав, що, оказується, справа все-таки заведена, ну тут з маніпуляціями отими словесними. І БЕБ безпосередньо, як співучасник, як покривач отої схеми, тому що є куча фактів, на нього виклики, але чомусь вашому відділку передали через прокуратуру знову в БЕБ. Яким і зі мною, от мені ніхто не повідомив, тільки вчора я дізнався, що справа є. Чому ніхто не согласував, чому згідно закону України по викриванню корупції зі мною мали безпосередньо мене питати, куди, що і хто покриває. Бо я зазначив, що я знаю, хто покриває, хто кришує, чи є то, що то, як то. Всю схему я мав зазначити. Згідно закону по викриванню, я мав це все обозначити слідчим. Слідчі мене питали, допитували. Мене навіть один слідчий підталкував тут, іменно в тому залі, я хотів, щоб дослідили, бо тому що я йому зазначав, мають мені довідку викривача дати, з правами викривача ознайомити. Він спочатку йшов за нею, потім йому позвонили, він мене почав толкати, прочі, щоб я тільки не доставав його, бо я кажу, я ж вийду звідси, непонятно, куди відомості попадуть і що зі мною відбудеться. Він почав від мене, от я маю, та камера, напевно, вона може і фіксувала, бо це відбувалося тут, от в тому кутку, він таке трошки мертва зона. Може він знав, що мертва, може не...
Тут мертвих зон немає, повірте.
Нема, да? Тому да, оцей момент треба теж дослідити, на якій підставі він це робив. У мене два слідчих оце все проводило. От. А зараз мені відписку шлють, що прокуратура передала в БЕБ.
Зі мною не согласувавши, бо тому що я маю довести, що я не дурю.
Так, добре, якщо прокуратура передала в БЕП, до чого тут працівники Голосіївського управління?
Мені. Дивіться, я на БЕП викликав, а і начальник ваш знав це, бо тому що я викликав 2 дня підряд.
Добре, я начальнику зателефоную і повідомлю, що ви хочете.
Да. Да, я на нього скаргу буду писати, тобто, якщо він передумає створювати злочинні далі дії свої, хай він ну, виконає якусь достойну свою місію і перестане виконувати то покривання і скерує по належності вже. Тобто, бо тому що я ще хотів зазначити, на тому тижні я був в НАБУ, викликав на НАБУ теж працівники Солом'янського райвідділу, в мене йдуть як свідки, як НАБУ покриває справу. Тобто і БЕП НАБУ покриває, ДБР теж. І я це все додаю до матеріалів справи. Але мені навіть не зазначили, що матеріали справи є, щоб я міг додати. От в мене тут частина документів, відписок всяких організацій правоохоронних, які покривають ось. Я от прийшов то надати, а мені говорять, а то вже передали в БЕП і прочее. Тобто яка самодіяльність? Хоч знають, що я на БЕП викликав, чому не долучили матеріали на БЕП і передали в БЕП?
Я вас зрозумів. Добре, я тоді передам ваше прохання.
Тому хай начальник не нарушає, обов'язково я чекаю, щоб він мені сьогодні набрав. Бо тому що, дивіться, так як НАБУ порушує, і БЕП порушує, і ДБР, ну і там і СБУ у мене всі фігурують, то відеопротоколи є, начальник в курсі, там викладено в мене і ваші слідчі. І я піду в вищі інстанції, там і посольства, прочі. Тому, якщо він зацікавлений далі фігурувати в тому як покривач, то хай ігнорує, я піду все рівно. Я просто йому передайте, якщо в нього є якесь мужське достоїнство, то він набере і доцільно все зробить, виправить свою помилку. Якщо ні, просто хай не ображається.
Все добре, я йому передам.
Все, вибачайте, що я так, бо тому що тут неподобство з вересня місяця тягнеться. Тому отак. Добре, дякую. Чекаю від нього дзвінка, скажіть, безпосередньо. Хай він не викручується, просто сам не безпосередньо набере. Все, чекаю, дякую.